Добрий день, я Вікторія і я майстриня лялькарка. З чого я почала свої робити ляльки? З дитинства. Ну, але тоді в моєму дитинстві такого поняття лялька-мотанка не було. У мене була прабабуся. Коли мені було три рочки, вона майже у сто років померла. Але вона мене вспіла показати свої лялечки. Ці лялечки робились з маленьких тканинок, з ниток, з мішковини. І дуже щемлива історія, тому що у моєї бабусі були, було дев'ятнадцять дітей. Самі розумієте, в ті часи іграшок не було, тому вона для своїх дітей робила ляльки. І успіла зробити отаку маленьку лялечку мені. У музеї зараз у світлиці зберігаються саме ті ляльки, які мені бабуся подарувала в дитинстві, і я їх бережу все своє життя. Чому я задумала цей проєкт? Тому що у мене сім'я мами вишивальниці. І дуже любили в усі часи вишивати українські народні сорочки. І я дуже теж люблю вишивати, і я зацікавилась дуже досконально українською вишивкою по регіонам, тому що я стикнулася з такою проблемою. Люди часто е, спілкуються і вступають в дискусію, яка правильна вишивка, яка неправильна, який правильний костюм, неправильний. Тому я цілий рік свого життя присвятила вивченню української вишивки, українському костюмі. А оскільки я лялькарка, то я цю всю свою працю показала на ляльках. двадцять п'ять ляльок – це двадцять п'ять наших регіонів, двадцять чотири області і плюс Республіка Крим. Кожної ляльки теж створення їхнього одягу – це історія, тому що у багатьох ляльок я вишивала сама їм сорочечки, знаходила історичні фото, відтворювала вишивку і сама вишивала. А і у багатьох ляльок є, ось, наприклад, такі вишивки ви побачите, вони мені висилали знайомі родичі з усіх регіонів шматочки малесенькі вишивок старовинних і просили включити їх в їхні, в свої, в свій проєкт. Я вважаю, що так зберігається. Якщо з вишивки, з великої сорочки чи рушника залишився малесенький шматочок, то краще на ляльці, чим в смітнику, тому що багато зараз чого знищується. І отак з'явився такий у мене проєкт. Тому прошу, дивіться, оцінюйте. І так склалось моє життя, що я зараз не тільки як лялькарка навідуюсь до світлиці, я вже майже рік працюю там керівником студії Чарівна майстерня і свої вміння, свої знання передаю нашим діткам. У нас зараз дуже класний колектив. Вони вже перший раз на цьому фестивалі представляли колекцію своїх народних ляльок. Як тільки почалась війна, я просто їх сиділа і дома робила. З мішковини сатала нитки, робила ці маленькі ляльки. І коли мені моя знайома, військовий медик, позвонила, чи можу я для військових зробити для поранених ангелочки, то проблеми не було. Зняла фартушочок, приробила крильця і з'явилися такі маленькі оберіжки для військових. Зараз вони по всіх госпіталях України, по всіх фронтах. І коли я не встигаю велике замовлення на прохання військових, мені допомагають мої вихованці чарівної студії. Такі ж самі діти, як ви. З багатьох дітей я сплотила колектив, і ми тепер виставляємося на виставках, на конкурсах, нас запрошують. І я дуже радію як майстриня, тому що я передаю свої знання у нове покоління. Всі наше українське ми повинні берегти і знати. І дякую вам, що ви прийшли, значить, ви цим цікавитесь.
Я хочу подякувати вам за таке чудове відкриття виставки. Дякую за те, що ви вибрали саме нашу бібліотеку. І хочу вручити подяку Вікторії Сайко за відданість своїй справі, мистецький талант та невтомну працю, які ви вкладаєте у створення ляльок та розвиток української народної творчості. Бажаємо вам творчого натхнення, міцного здоров'я та подальших успіхів у вашій місії. Ви справжній приклад відданості, любові до рідного мистецтва та підтримки для нашої спільноти. Дякуємо.
Хай вони бережуть не тільки вашу бібліотеку, а все наше місто, всю нашу Україну і всіх наших діток і їхніх батьків. А діткам і мамам, у яких батьки служать зараз, охороняють нашу Україну, я щиро бажаю здоров'я і терпіння. Чекайте своїх рідних, вони вас дуже люблять і вони вас захищають. Дякую.